Добрий день, вітаю вас на YouTube-каналі компанії «Entech-Україна». Поставка, ремонт та технічне обслуговування гвинтових компресорів. Попав до нас компресор, цей BroomWade 5,5 кВт з проблемою винос масла у пневматичну мережу. З проблемою розібралися, але відео не про це. Відео про те, що цей компресор зміг здивувати мене, хоча вже займаюся компресорним обладнанням, мабуть, років 15-20. Ну, дуже багато. Чим саме здивував? Ну, бувають бюджетні компресори, а це, мені здається, позабюджетна версія. Якась, давайте по деталях розберемо, ну, в чому саме. От, ну, маємо такі собі, це Air Station, маємо ресивер. Да? От, осушувач не зробили ніякого кріплення, щоб поставити його на ресивер. Прикрутили, як ми бачимо, болтами до корпусу. От. Воно його тягне, той компресор, набік, що ми бачимо, панели вже перекошені. По системі керування бачимо ніякого контролеру і ніяких кнопок пуск-стоп. Хочемо запустити компресор, включаємо рубильник. Робить. Хочемо виключити, виключаємо рубильник. Став. Це якась дивина, тому що, хто не знає, рубильники не предназначені для роботи під навантаженням. Тобто, коли у нас по проводах не біжить струм, рубильник включаємо, потім подається навантаження. І так само виключати. От, виключили якийсь пристрій, потім рубильником обестачуємо. О, тут дивина. А контролер у нас, ми бачимо, механічний лічильник. 700 годин напрацювання. От, при цьому компресор має проблему з уносом масла. От, і по інтервалах ТО. Все настільки мале і настільки впритик, що кожні 2000 годин потрібно робити ТО. У нормальних компресорів масло міняється раз на 4000 і сепаратор теж на 4. Тут все кожні 2000. От. Таке дуже бюджетна версія. Потім по системі автоматики. От, а як же міняється тиск на даному компресорі? Дуже просто. Маємо так, як у поршньових компресорів, ось там в глибині пресостат. Хочеш змінити тиск, розбери пів компресора, от, і зміни тиск. Не дуже вдобно, але таке. Далі по системі автоматики. От, може, якісь є захисти, от, чи ще щось. Відкриваємо, дивимось. От, є у нас один пускач. Теплухи нема, автомату нема.
І захист по температурі виконується отаким релейним пристроєм. Тобто теж ніяких ані попереджень, тобто працює, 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 дійшов до критичної температури, став. Передчасно знати, що треба к цьому готуватися, нема. Ані попереджень, ані нічого. Тобто простота страшна. Також маємо, само собою, ремінний привід. Там видно, не видно. Хлопці розбирали, дивились, десь близько відношення діаметру шківів десь 2-2,5. Тобто оберти гвинтового блока приблизно від 6 там, до 8 тисяч. Це дуже великі оберти. От, і тут бачимо гвинтовий блок, такий дуже-дуже маленький, відповідно. От, то далі сепаратор іде ось такий накручуючийся на такому якби блоці. От, ну, це таке теж бюджетне рішення, хоча при цьому ми маємо оливний бак, в котрий по конструкції може встановлюватись встроєний сепаратор. Але ні, якби, рішення було більш бюджетне через отакий блочок. Окремої уваги заслуговує оливна система даного компресора. От, ну, нормальні компресори мають взагалі там, ну, 2-3 рукава високого тиску на весь компресор. Тут якби рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. 7 рукавів. Як воно буде працювати? От. І при напрацюванні 600 годин такі рукава вже всі, ну, я би сказав, задубівші. Геніальне технічне рішення. Класика по системі охолодження. Маємо ось такий, як ви бачите, на валу двигуна вентилятор. Тобто, як воно працює? Коли працює головний двигун, завжди постійно відбирається від нього якась потужність на охолодження. От, і воздух потрапляє у корпус компресора, якби його тут створюється надлишковий тиск у компресорі всередині, і куди йому виходити, виходить через радіатор. Тобто такі компресори не можуть працювати з відкритими панелями, зразу перегріваються. Тобто, якби більш складна експлуатація, більш невдобна, але на що так зроблено? Тому що ставити вентилятор з електричним двигуном, робити якусь систему автоматики – це дорого. От, тобто йдемо по бюджетному варіанту. От, ось така конструкція вже мало де приміняється, але тут використовується.
І ще натяжіння ремнів бувають два типи. Бувають автоматичне, коли не потребується підлаштування, підстройка в процесі експлуатації. Але тут класичне бюджетне рішення з натяжними болтами. От. Тобто все зроблено для максимального здешевлення собівартості обладнання. От. А як же його експлуатувати, то вже друга інша річ, і то вже будете ви, а не завод-виробник. Сподіваюся, дане відео було для вас корисним. Ну, про компресор BroomWade та його технічне рішення. Компресор, який дійсно зміг здивувати, от така собі поза, як на мій погляд, позабюджетна версія. От, тому що навіть деякі дуже дешеві виробники такого себе не дозволяють. Хоча бренд позиціонує себе як преміальний. Всім бажаю надійної та ефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!